Таїс вогник, синхронізація. Грозан протремтів всю ніч в стовбурі тисячолітнього Баобаба. і йому зовсім не вдалося поспати, бо навкруг денеде гидко поскрибували скоробарянські відрустки, в його голові точилися дикі сцени, як ці зелені слимаки обліплюють його безпомічне тіло. І розчиняють його в жиле, виділяючи їдкі кислоти. Він сто разів пожалів, що вибрав саме це місце, а з іншого боку, яке все під повним контролем Бутасвіту, де обіцяні засудженими до ліквідації лагуни, де міркував він знервовано, де аномальні прояви клімату, які винищили всіх хиджаків, та інопланетних істот з мутацією в гені ВКП 6. Він чув, що на кожні 200 км дикої землі є хоча б одна лагуна з кліматичною аномалією. Якщо там є хижаки, то, по крайній мірі дуже мало. Як же вилізти з цього клятого дерева, щоб тебе не з'їли одразу? Ще ці довбані гігантські комарі. Пару десятків зводили його з розуму, і він не міг відключити біль, тому що може прогавити втрату кінцівок, а стара модель нервової сітки потрібна була, щоб не було синхронізації коду з бутосвітом. А ще, звісно, його вічна неуважність, якби ж то не вона, можна було б нову нервову сітку розсинхронізувати під куполом примарою. Але треба було. Шукати андроїда-провідника сам би не впорався, тим паче там шість рівнів синхронізації, а так би міг локально керувати сотнями тисяч периферичних нервів, та ще й на додачу мозкові реакції були б під контролем. А що зараз первісний біль помножений на невідомість? Звісно, можна було готуватися руками до втечі, але грозан. Який мріяв з дитинства про свободу, хотів первісних відчуттів, тому й поставив цю старезну нервову сітку. Та вона не те що біль передає, здається, вона його перебільшує. А ще чим довше готуватися, тим більше шансів на викриття й суворе покарання. Вільні світи, як же він омріював і плекав їх роками. З дитинства вчився ховати мрії за іншими думками, вправно, тонко, ніякі шпигуни ботосвіту не підкопаються, воля у всьому в думках, в способі існування, первісна природа, ех, мрії, надії, морок, холод і біль. От що маємо в цю затхлу ніч. Напередодні. На величезній модифікованій грудній клітці грозана лежала Марцелінка, маленька жінка-кішка з чорним носиком і величезними зеленими очима. Її тіло розтягнулося увесь зріст, але лежало тільки на тулубі грозану. Їх вид та статеві органи співпадали. Але обидва вони були складним коктейлем з генами людей, тварин та інопланетних судностей. Грозан, родоволосий червоноокий велетень з синьою шкірою та ультрамаринова пухнаста людинокішка Марцелінка, обидва мали хвости середнього розміру по відношенню до тіла, які додавали їх рухам, рухам більше опори. Мрр. Ти впевнений, що ти цього хочеш? промуркотіла тепла і ніжна Марцелінка. Ти включила купол примару, відповів Грозан. Звісно, мрррр», – м'яко відповіла вона. І що вони бачать? спитав гроза невимушено як ми вивчаємо київську мову програмування, оту оригінальну, що використовує абсолютно всі символи навіть нової ери, вони бачать, як ми повторюємо вправи раз у раз. Старанно, закінчила вона з насмішкою. Я мріяв про це завжди: океанічні води, ліси, ріки. А ти, ти цього не хочеш, Марці? Ні, ти ж знаєш, як місто на мене діє. Я не можу без нових послуг та нових насолод. Я раба сучасності, грозі. Єдине, що я втрачаю, це ти Марці. Він потягнувся до її голівки та ніжно, величезною долонію, обійняв її шию і поцілував в пугті губи жінку кішку. Вони обидва відчули електрику насолоди, яка вдарила їм в голову, рухаючись. По сучасним модифікованим нервовим сіткам. Очі Марці почали мружитися, вкриті густими, синіми віями, і вона замуркотіла від задоволення. Чому тебе звати Гроза?» – спитала Марцелінка задумливо. Бо мої батьки любили бога грози Перуна. Він був їх тотемом, мовив спокійно Грозі». Залишилося 17 хвилин, сказала Марці трохи сумно. Так, я вже замовив роботів пакувальників. Поїду я вантаж, ризики трохи є, але я буду в капсулі з стабільною температурою. Може, все вдасться? задумливо спитав він. А серцебиття? спитала вона. Швиденько написав додаток напередодні до капсули, який транслює відсутність серцебиття. І таке інше. Там багато маскувальних дрібничок. А як межу перед неж? злякано спитала моркочуща Марці. Це найскладніше. Придбав маскувальника різних неживих предметів. Буду реагувати на місці, дивлячись на різні неживі форми та переміщатися по повітрю без електронного сліду, хоч трохи, поки не перетну межу. Побачимося на тому світі Марці, впевнено, мовив Гроза. Напевно, прошепотіла м'яка кішка ніжно. І вони сплелися в цікавий клубок пристрасті. На останні хвилини, насолоджуючись один одним. Як же він мріяв побути поруч з м'якою Марцелінкою? Хоч трішечки? Цей дикий світ був занадто суворим, занадто брутальним, а ще ця неможливість відключити біль була справжньою халепою. Він просто не міг залишатися в світі Марцелінки, де всім корує навіть ти, Навіть тим, як ти дихаєш, не кажучи вже про думки, але все було ультракомфортним яскравий світ розваг та споживання. Всюди нав'язувалися нові тренди, треба було рухатися за новими тенденціями, а про природу всі начисто забули, окрім штучних, несхожих на дикий світ пейзажів та інших хитромудростей, імітуючих природу. Внутрішнє страждання від нав'язливого штучного світу доводило його до перманентної моральної нудоти. Але він її майстерно маскував, щоб бутосвіт не ліквідував його. Ну що ж, час рухатися далі в пошуках лагуни, в день хижаків менше. Він визирнув швиденьку зі стовбура назовні і миттєво отримав пружний удар по обличчю відростком скрубурянина. Гедотне створіння сиділо десь у кущах і жбурляло свої відростки на солідну відстань. Грозан активував свої додаткові пальці і з усієї сили почав відліплювати відросток, і йому це вдалося. Закинувши його в він поповз по гострому камінні, ховаючись від нової невідомої халепи. Однак, о, о, господи! Каміння прокинулося і почало рухатися. Виявилося, що це спина величезного постстегозавра, потомка клонованих осіб більше двох тисяч років тому. Не з'їсть, але затопче, подумав він злякано. Схопившись дужче, за два відростки постстегозавра грозан розкачався, як на гойдолці, і стрибнув вгору і вперед, пролетівши метрів шістдесят над твариною і сухим листям. Він впав в болото і почав тонути. О, горе, трясся його! Ще й на додачу його лице обліпили велетенські комахи, вперто вгризаючись в його м'язисті щоки. Грозан, тонучи в болоті, почав ревіти з усієї сили, не дивлячись на небезпеку. Криком він активував екстремальний режим деяких його систем органів та автономних додатків. І почав з усієї сили місити чорне болото та просуватися вперед, до більш твердої землі. Опинившись на твердій землі, він зрозумів, що комахи не люблять болотяну глину і обмазав нею залишки незаплямованої шкіри голови. Їсти хотілося жахливо, грозано звернувся навкруг, міркуючи, кого б вполювати. Навкруг пістрявів, різнобарним листям дикий гай. Деякі дерева були хижаками, і тягнули свої отруйні віти до грозану, фосфоресцентно яскравіли салатові візерунки на стовпорах дерев, гриби окупували тіністі частини старезних рослин. Савці навряд отруйні, думав грозам, і достав на но зброю сховану. Під чотириголовим я стегна та почав уважно вдивлятися в електронний приціл після того, як його кришталик синхронізувався з додатком тепловізору. Хоч би не послати сигнал для пошуку нових плагінів, бо то світ злякано стрельнуло в голові. Хоча не повинно, додаток дуже старий, впевнено подумав він. А як же дикі полювання голими руками або старовинними інструментами мрійливо промайнуло в голові? Не зараз. Занадто небезпечно. Грозан відправив дві електромагнітні хвилі в напрямку дерева, які мали перехресні взаємодії та працювали тільки вкупі з розширювачем простору між частками атомів, і на землю під дерева впали дві тварини. Дуже схожі на летючих мишей, але величенькі за розміром, з фіолетовими крилами. Підхопивши здобич, Грозан хутко почав втікати від скриготіння скрубурян, яке насувалося позаду, як жорсткий кат, переслідуючи винного. По доросі, неодноразово залишаючи шмати шкіри стегом на сухих колючках кущів, він вибіг на велику зелену галявину. Захекавшись, як звір, він впав на землю, вкриту низеньким рожевим мухом та де-не-де -де салатовими поодинокими бучечками осоки, жовтими квіточками, вдихнувши свіжого повітря, він відчув навалу сильної ейфорії, розім'явсь, підскочивши та швидкими рухами, імітуючи бойовий спаринг, він підняв черв... Червоні очі вгору та в далечінь, і побачив справжній, справжній нештучний захід сонця. Він був таким тентітним, ніжним, прозорим, що грозан подумав, що заради цього і втікав від ботосріту заради цього вечора, заради цього повітря та цих справжніх рослин і тварин. Треба шукати воду. Та лагуну з аномальним кліматом, з'ївши м'яке м'ясо смаженої летючої миші. Смажене настільки, що він такого ніколи не коштував, розгривши навіть кісточки. Смачне настільки, що він такого ніколи не коштував. Розгривши навіть кісточки, Гразан пішов шукати сховище на ніч, спомин. Згорнувшись калачиком, він згадував своє минуле життя. Він з Марці були типовою парою сучасності. Ходили по шумних міських заходах. Марці дуже любила моделювання нового штучного світу. Вона прикладала в це багато творчої уяви. А потім ці перегони, чий світ виявився популярніший. На багаточисельних конкурсах змагання об'єднували всіх істот бутосвіту. Який володарював на землі та незлічених космічних станціях і штучних планетоїдах, Марсі любила моду й ультракомфорт. Вони з Розаном віддали свої найкращі гени в колискову землі. Якби він залишився з нею, то міг би з часом побачити своїх дітей, але дикі світи заслали йому очі, його диханню не вистачало свободи. Йому снилися зелені очі марці та березова вода басейнів його міста, міста Київ, міста його дитинства, повітряні готичні храми для концертів та кольорові розсипи смарт-домівок, які, як великі мурашники, височіли по периметру Києва каблучкою різнобарвних самоцвітів. В центрі культура та розваги. Самі дивні талант-шоу та голографічні лекції наукових теорій, все наче добре. Але цей всюди сущий Бутосвіт таке враження, що розробники давно втратили контакт з процесами еволюції Бутосвіту, ніяких тайн. тебе завжди вивертали на виворіт. нічого особистого, так прикро і ніякої самотності. Ботосвіт читав думки та емоційні стани, а істот об'єднував багато груп, не давав нікому бути на самоті, навчання, розваги, покупки, все в різних групах з сотнями синхронізованих процесів. Бо тосвіт чомусь самотність сприймав як хворобу і викорінював її всіма силами. А ще він так повільно змінювався. Що нестандартним уявленням було не місце в його світі. Підскочив, просинаючись від того, що на нього дивиться величезний дикий собака, м'язистий з важкими щелепами та маленькими гострими вухами, а з його пащі капає, крапає слина на землю та очі наливаються кров'ю. Не час для первісних технологій, подумав грозан і вдарив пса легкою електромагнітною хвилею. Пес заскавчав і побіг геть. В його спину врізалося цілих п'ять відростків скороборянина і почали вгризатися в м'ясо. Грозан затрясся, як в лихоманці, лихоманці, всі руки та пальці із швидкістю блискавки. Видряпав зі скривавленої спини всі відростки та закинув їх якнайдалі і побіг на всю міць своєї сили, біг годину, пару разів стикнувшись з дикими кішками, зростом з нього, але вміло скористався нанозброєю. Нарешті лагуна, вона, та, про яку він чув, з переказів засуджених до страти. Дрібні водойми розсипалися біля підніжжя уступу, на якому стояв грозан. На самому краю, перед прірвою та крутими схилами, ц... спускатися вниз години чотири не менше, подумав він, і поліз вниз по сухих гострих каменях, на розпеченому сонці, в розпареному повітрі, а вниз до мрії, мерщій. Синю шкіру грозану обдував вітер. Її сушило нестерпно. Але на його обличчі вперше після втечі сяяла посмішка. Лагуна мала змінену атмосферу. За рахунок своєрідної екосистеми в повітрі було багато солоної пари, і хижаки-мутанти, яких повно по всій сонячній системі з мутацією в гені ВКП. 6 не витримувало такої концентрації солі в повітрі. Обдираючи пальці та коліна, Грозан спускався нижче до світлого піщаного берегу. Він відчував себе живим, як ніколи. Легені дихали наповну, живильний струм відчуттів та кровообігу активав, активно омивав тіло, серце вистрибувало з грудей. Ясне небо з пласкими хмарами над ним захоплювало його уяву. Він був щасливий, омріяна свобода, геть від штучного ботосвіту, геть у справжні краєвиди. Грозам спітнілий, з розтріпаними пасмами рудого волосся на плечах та розчервонілими білками очей, з виснаженим обличчям і обдертим тілом ступив на піщаний пляж. Це була піщана коса між великими бірюзовими водоймами біля моря. Не відпочивши, він швидко пішов подалі від рощі, подалі від скель, геть від хижаків. Пройшовши кілометрів п'ять по голивкому піску, він знайшов зручну місцину. Поруч з мілководдям були красиві кущі та трішки дерев. Назбирав в воді тварин, схожих на морського огірка. Перевіривши їх хімічний склад, він очистив сломаків і почав їсти сирими. М -м -м. смачніше їжі він ніколи не коштував. Такий гумовий присмак без яскравих смакових імітаторів. Як чудово, його лице вперше в житті прорізали різкі жморшки. А також вперше в житті бажання пити висушило його горло. Йому невідомі були раніше погане самопочуття та прісна їжа, бо досвід все контролював і не дозволяв своїм істотам страждати від хвороб або зневоднення. Ті його голова боліла, нутрощі були сухими, він відчував печіння шкіри, але він був щасливий, як ніколи. Все навкруг було таким ніжним та тендітним і породжувало витончені чуття. Торкаючи його серце наперекір яскравій нав'язливості бутосвіту. Спостерігаючи захід, він міркував, що далі бути самому, чого б ні, а може, ще є ті, хто втік? Можливо, але маловірогідно, що він на них натрапить. Дикі світи нескінченні. Знайшовши неподалік велетенські кокоси. Він вдосталь з кокосового молока. Як це було чудово втамувати реальну спрагу, а не поповнити організм необхідною рідиною. Дикі інстинкти не зміг вбити в ньому бутасвіт, а реготав грозам як очманілий, і завалив спати прямо на пісок. Вночі. Його розбудило червоне око шпигуна карателя, яке зависло над ним з тихим зищанням. Мариво сну поглинула тверда напруга й миттєвий здогад, не зроблено новоконтуринг, зміна пропорцій та ваги тіла. Це ж так очевидно й просто. Він таки чув віддалено, навіть не пам'ятав де. Наче з пліток засуджених до страти, але бо світ викоріняв цей намір на кожному кроці грозана. Поки він знищував електронні сліди свого існування та пускав шпигунів по різним циклам подій електронних імітацій, супутник планети бачив все. Він бачив сліди крабів, сліди птахів. Сліди різного до риб, що рухаються псушею, і бачив сліди грозана миттєво, алгоритми рахували, розміри сліду, глибини сліду, ритм ходи, центр тяжіння, шестивимірна проекція неповторної асиметрії тіла та малюнок вісівої фіксації центру тяжіння з деталізованими точками гравітаційних перенавантажень. Синхронізація всіх відомих істот, перелік життєвих шляхів і влучне попадання в ціль. Грозан ідентифікований. За ним відправили карателя, тому що супутник впізнав його за типовою ходою та формою слідів на цьому прекрасному пляжі. Секунди, грізне око дивилося беземоційно. Грозан все зрозумів. Його кістки горіли в полум'ї, його було ліквідовано.